Всім привіт, дорогі друзі. Ми будемо грати у Terraria 2 онлайн по Bluetooth. І в нас буде відбудування України у Террарії. З нами сьогодні зелений гоблін Вожак, ну то есть я, Діма, літак із Графтової і зелений гоблін Захар.
Всім привіт!
Я не Діма.
Я тільки що розбився.
Це зрозуміло, це ж літак.
Я білку хлопнув, тому що вона my enemy.
Діма в нас вже пішов по світу бігати. І зелений гоблін Захар теж. Лишились два самих скілових спортсмена. Цього літака з Графтової звати Антоніо. Ладно, його звати Владислав.
Я
Як ви знаєте, вийшло, так скаже, оновлення 1.4.4, в якому додали сільський туалет.
Головне в оновленні — це сільський туалет.
Крафчу собі броню дерев'яну, крафчу собі меч. На жаль, ми сьогодні без Андукоса Кокоса, він поїхав в Африку.
знімав.
Давайте розчистимо нам площу і будемо зразу строїти велику...
<laughs> Зелений гоблін Захар вийшов.
Ладно, ми заміняємо зеленого гобліна Захара Андукосом Кокосом.
А цікаво є?
Ламаємо стіни.
Кого?
Молоток. Молот.
Молоток.
Гіда зараз заб'є слизень. Ладно, не заб'є.
На цьому перша моя сесія закінчується, тому що VDS завжди працює вміло. Гроші їм йдуть чесно, і вони молодці. Спалив би нахер. Привіт, телеглядачі! В мене кицька хвостом закрила екран.
А відріж.
Даю тобі в подарунок два гриба, щоб мав що їсти. 41 древесину, щоб побудував фундамент для сім'ї. 20 жолудів, щоб крепкий був. 2 свинцових руди, щоб мав. І 16 гелю для душу.
Дякую.
Що то він є? Виросло з.
Время начинать. План скам.
Anyone you want. Why would you wanna be with me?
I'm nothing special.
Заскамила мамонта.
Anyone you want. Why would you wanna be with me?
Ты просто нулевый чел.
Так, два ізумруда і топазове дерево, бомба.
Я живий, я сильний, синицею б'юсь.
Коротше, в нас стались великі зміни.
Я її теж бачу.
Наш товариш Діма, він же Назар, ну, інтернет в нього, получається. Він просто в туалеті грає, і в нього трошки інтернет, получається, все. Тому ми зараз в даний момент без нього.
У мене навіть відеозапис би був, але я випадково зробив.
Так. Хто це зробив? Сюди. Всім привіт, дорогі друзі. Зараз ми будемо строїти костер і спалювати на ньому одного з наших побратимів.
А де тут ізумруди? Їх тут немає?
То їх, значить, хтось свиснув. Я думаю, що один торговець, який у нас дуже все проливати хотів. У нас виселення. У нас пропали всі слитки і всі драгоценні камні. І подивись, що в сундуку багатства, які речі лежать.
У мене 140.
А в Захара 120. В мене є одне сердечко, бо в мене 200, можу його комусь дати.
А Захару є. Ну, Захару поки що не кидаю, то що хто знав, вдруг він ще не вернеться.
Ну, Захар, мені щось здається, не заслужує, так що йди сюди.
Я вернувся. Лутай, тут аж хвальний ботинки зараз.
О, кайф.
О, сніжна буря в бутилці. Що вона робить, я не пам'ятаю.
Кайф. Double jump.
Двойний прыжок.
Мене прыжок.
Власне горіння наносить не один урон, а вже кілька два.
Так, ще одна сніжна буря.
Ще одна сніжна буря, то кошерно.
Don't even tell me.
Я вже закинув. Що там?
I don't really wanna know. Don't ask me how my day's been. I just wanna be alone. Stop talking about your past. I don't wanna hear it.
Ей, Глаз Ктулху прийде.
О!
Leave me alone.
Що за нас тут?
Люкс.
Або... Ну, ладно, хай буде. О, погнали.
7000.
7000? Я пішов. Ой, чекай, запись ж не включив.
Включай.
Я включив вже. Так, як ви можете бачити, з неба падає сніг, зима на дворі. Ну, а ще якісь, скажем.
А йой, він тікає від моїх вистрілів.
Крестики, нолики, две Миланы в домике. Укатились наши шарики за ролики. Улыбаемся, разгоняя тучки. Люди Что мы две почемучки. Отпути, не путю. Ну кому я говорю? Не путю, ведь я люблю свою лучшую подругу. Отпути, не путю. Ну кому я говорю?
Всім до побачення. На жаль, я залишився на сервері один. Всіх поз'їдали дикі собаки. А от зелений гоблін, якого звати Діма, ну його не звати Діма, ну але його так звати. Ми вбили око мозга і вибили дуже багато бутилок, ми на них будемо сідати. Всім гарного вечора, рекомендую вам шампунь Head Shoulders. За наступній серії ми взірвемо Кримський міст. І ти, Захар.
Всім щастя, здоров'я, бажаємо всього найкращого і відключаємося.
І щоб вас собаки не з'їли, як це стало з гобліном. О, гоблін зайшов, кстати, всім пока.